Ви дивитеся інформаційну програму deutsche welle D W новини. Вітаю! Головні теми сьогодні. Зустріч Клімкіна і Штайнмаєра, розбіжності Києва та Берліна щодо санкцій. Чорна бухгалтерія партії регіонів. Які перспективи розслідування? Авіашоу в Берліні. Український Ан сто сімдесят вісім прилетів підкорювати Європу. Поки немає жодних підстав для пом'якшення санкцій проти Росії, заявили у середу у відомстві канцлерки Ангели Меркель. Напередодні глава німецького ем зе ес Франк-Вальтер Штайнмаєр не виключив поетапного зняття санкцій, якщо буде прогрес у мінських домовленостях. До Берліна вирушив міністр закордонних справ України Павло Клімкін.
На тлі помітного погіршення ситуації на сході України очільники зовнішньополітичних відомств України та Німеччини вдаються до екстреної дипломатії. Мінські угоди залишаються непорушними. Щодо цього і Клімкін, і Штайнмаєр демонстрували безальтернативну єдність. Розбіжності виникли в питанні санкцій.
Inzwischen nicht mehr jeden Tag, aber
Як відомо, Штайнмаєр напередодні висловився за поетапне скасування санкцій проти Росії, після чого у Києва виникли питання до Берліна.
Sie einverstanden mit den Einwänden gegen die schrittweise Aufhebung der Sanktionen, die Ihnen
І хочу підкреслити, що будь-які сигнали щодо завчасних послаблень санкцій, вони є, звичайно, контрпродуктивними. Цей інструмент є важливим важелем тиску для того, щоб повернути Російську Федерацію до реального виконання Мінських домовленостей.
Штайнмаєр пояснив, жорсткий підхід «все або нічого» користі не приносить. Санкційний інструмент необхідно застосовувати більш продумано.
Das, was Pablo Klimkin gesagt hat, die enge Bindung der Sanktionen an den Fortschritt der Umsetzung von Minsk bleibt erhalten, ist von niemandem in Frage gestellt.
Те, що сказав пан Клімкін про сувору прив'язку санкцій до прогресу у виконанні Мінських угод, ніхто не ставить під питання. Моя пропозиція стосувалася виключно того, як розумніше застосувати цей інструмент.
Was ich gesagt habe, ist der Vorschlag.
Це означає, лише в разі істотного прогресу можна буде подумати, як заохотити це у санкціях.
Aber das ist Ihre Sache, ob Sie auf Vorschläge zum Nachdenken eingehen.
Питання санкцій ЄС розгляне на своєму саміті наприкінці червня. Напередодні відбудеться міні-саміт Україна-ЄС, на якому Київ матиме змогу знову навести свої аргументи.
Як втілити мінські домовленості і припинити ескалацію на Донбасі? Дивіться в інтерв'ю Д В із директором Бюро з демократичних інститутів та прав людини при О Б С Є Міхаелем Лінком.
Was muss jetzt gemacht werden in erster Linie, um eine weitere Eskalation des Konflikts zu vermeiden?
Пане Лінк, що нині необхідно нагально зробити, аби уникнути подальшої ескалації конфлікту?
Ja, so bei dieser Frage, wie können wir Eskalation vermeiden, kommen wir, glaube ich, jetzt ganz schnell auf den Punkt, dass es konkrete Umsetzung Minsk-Abkommen braucht.
У цьому питанні, як уникнути ескалації, нині немає якогось іншого рецепту, аніж чітке виконання Мінських угод. Для підготовки виборів на Донбасі необхідно, щоб перемир'я безперервно дотримувалося мінімум два місяці.
Das heißt, es braucht, um die Wahlen vorzubereiten, einen anhaltenden, wir sagen immer zweimonatigen Waffenstillstand später Beobachter.
Нині ми ще дуже далекі від цього. По-перше, нема безпеки, не можна голосувати, застрибнувши з окопа на виборчу дільницю. По-друге, нема необхідного законодавства. По-третє, ми не можемо в таких умовах забезпечити роботу міжнародних спостерігачів.
Also wir sind noch sehr weit von den Wahlen entfernt und äh, dementsprechend ist, äh, kann auch keine Voraussage getroffen werden, wann diese
З огляду на це неможливо спрогнозувати, коли відбудуться вибори на Донбасі.
Stattfinden werden.
Vielleicht sollte man die Idee ganz aufgeben und auf die Wahlen verzichten.
То може взагалі відмовитися від ідеї виборів?
Wieso? Wir haben das Abkommen, jedem war klar, dass die Bedingungen, die darin erwähnt sind, durchaus auch anspruchsvoll sind.
Чому ж? Ми маємо угоду Мінськ-два. Кожен підписант усвідомлював, що умови, прописані там, дуже складні, причому для обох сторін.
Übrigens anspruchsvoll für beide Seiten.
Не лише Київ, а й Москва мали проковтнути багато компромісів, тому не слід надто рано здаватися, але також не слід надто рано відмовлятися від тиску і санкцій.
Der Eindruck, das ist immer schwierig. Also, es gibt durchaus die Chance, es zu erfüllen. Deshalb, man sollte nicht zu Unzeit aufgeben, man sollte aber auch nicht zu Unzeit die Sanktionen aufheben.
Es gibt auch noch andere Vorwürfe gegen Präsident Poroschenko.
Зростає невдоволення президентом Порошенком, яке нині зміцнює вертикаль влади, оточуючи себе зручними людьми на посадах прем'єра, генпрокурора.
Er baut die Machtvertikale, gekauft werden, werden, werden Deals geschlossen.
Чи непокоїть О Б С Є такий розвиток?
Bereitet Ihnen diese Entwicklung auch Sorge?
Ich glaube, in der Ukraine ist es besonders wichtig, dass die, die Gewaltenteilung insbesondere, und man darf insbesondere, ja, man soll nicht die internationale Gemeinschaft täuschen.
Гадаю, в Україні дуже важливо розділити три гілки влади, посиливши при цьому саме правову. Звісно, не хотілося б, щоб українська влада розчарувала міжнародну спільноту, але насамперед вона не має права розчарувати українських виборців.
Vor allem aber darf man nicht die ukrainischen Wählerinnen und Wähler enttäuschen. Sie sind zu oft in der Vergangenheit mit angekündigten und nicht stattgefundenen Reformen enttäuscht worden.
У минулому це вже не раз траплялося, і це не повинно повторитися знову.
Das darf sich nicht wiederholen.
Верховна Рада у середу не дала згоду на створення тимчасової слідчої комісії щодо розслідування причетності президента Петра Порошенка та інших високопосадовців України до офшорного скандалу. В той час, як спускається на гальмах розслідування панамських документів, у розвитку новий скандал із чорною бухгалтерією партії регіонів.
Оприлюднення чорної бухгалтерії партії регіонів вигідне українській владі з кількох причин, стверджують незалежні експерти. З одного боку, це відволікає увагу від офшорного скандалу, де фігурує президент Порошенко. А з іншого, і це найголовніше, президентська команда отримала важелі тиску на окремих політиків, щоб змусити їх голосувати за ініційовані президентом зміни до Конституції.
Тепер є е, набір матеріалів, які можна розслідувати, а які можна і не розслідувати. Так. Отже, ми маємо ось цю ситуацію, коли владі дуже зручно справляти обережний, не, не надто такий страшний тиск на депутатів, які вагаються, підтримувати чи не підтримувати поправки до Конституції.
Чимало фігурантів цих списків досі при владі, зокрема, це члени Центрвиборчкому. Експерти сумніваються, що хтось із них подасть у відставку. Юридичних підстав поки немає, на моральні теж ніхто не сподівається. На думку юристів, можна довести достовірність підпису, але не сам факт отримання хабара. Для цього потрібні показання свідків або явка з повинною. Тож швидких посадок і кримінальних справ не буде.
Ця бухгалтерія дуже нагадує документи в Межигір'ї, які підтверджували е, е, чорну бухгалтерію Межигір'я, як воно будувалося за мільйони доларів. Але там були пакети документів, мішки документів, які передали в Генеральну прокуратуру, і воно там лежало в Генеральній прокуратурі два роки чи скільки, і так і не стало не легло в основу кримінальних проваджень.
Амбарна книга партії регіонів про виплати багатомільйонних хабарів не лише свідчення корумпованості колишньої влади. Серед багатьох представників нинішньої діють ті самі підходи.
Інформація про минулих панів – це важливо, да, і цю справедливість треба відновлювати. Але найстрашніша несправедливість та, що відбувається зараз.
Як діють фінансові служби чинних партій? Я би очікував, що тиск на партії від громадськості оприлюднити і показувати свою бухгалтерію.
Щоб позбутися системи хабарообігу в українській політиці, потрібно запустити в дію електронні звіти про фінансування партії, вважають експерти. Тоді і почнеться процес очищення влади.
Військово-транспортний турбореактивний літак Ан сто сімдесят вісім представлений від України на берлінській авіакосмічній виставці ILA дві тисячі шістнадцять. Це найновіша розробка українських конструкторів, якою вже зацікавилася Саудівська Аравія. І тепер Ан сто сімдесят вісім прилетів підкорювати Європу. Далі подробиці берлінського авіашоу.
На авіасалон ILA в Берліні свої розробки привезли близько тисячі компаній із тридцяти семи країн світу. Значна частка цих експонатів військового призначення. Так, Бундесвер представив на виставці свій новий бойовий гелікоптер Х сто сорок п'ять М. І все ж переважна більшість експонатів для мирного життя. З великим інтересом тут очікують аеробуси А триста п'ятдесят Ікс дабл ю бі, А триста двадцять Нео та А триста вісімдесят. Організатори очікують підписання низки вигідних контрактів.
Ich habe einen sehr, sehr guten Eindruck.
В мене чудове враження від виставки. Цього року ми вітаємо виробників, які вперше приїхали до Берліна.
Ich freue mich auch, dass wir dieses Jahr bei der I L A neue Unternehmen begrüßen können, unter anderem zum Beispiel Boeing, die das erste Mal mit einer eigenen Präsentation hier vertreten sind.
Один з таких прикладів – це «Boeing». Це буде успішна виставка і успішні чотири дні для Берліна та Бранденбургу.
Und gehe davon aus, dass das alles vorbereitet.
Одна із топ-тем авіасалону ILA цього року – дрони. Перспективна і динамічна світова галузь. Авіаексперти відзначають, дрони вийшли з військової сфери. Тепер їх активно застосовують і у приватному секторі, у будівництві, охороні, а віднедавна і для доставок. Ось цей безпілотний гелікоптер німецької розробки «Артіс» взагалі обходиться без допомоги оператора. Його численні датчики і камери самостійно орієнтуються на місцевості. Україну на авіашоу цьогоріч представляє ка бе «Антонов». Конструкторське бюро привезло новий військово-транспортний Ан сто сімдесят вісім. В Антонові вже повідомили про інтерес до цього літака з боку міжнародних покупців.
Мін'юст України продовжує вести переговори з Росією про передачу засуджених. Які останні звістки про українців з-за російських ґрат, дивіться в огляді новин.
Верховний суд Росії відмовився переглянути вирок щодо українського режисера Олега Сенцова, засудженого до двадцяти років колонії суворого режиму. З проханням про скасування вироку до суду звернулися Сенцов та Олександр Кольченко, засуджений до десяти років позбавлення волі, а також уповноважена з прав людини в Р Ф. У Франції розпочався новий страйк на залізницях в межах загальнонаціональних протестів проти проекту нового трудового кодексу. Пілоти авіакомпанії Air France також проголосували за проведення тривалого страйку проти зниження зарплат вже у червні, що може стати загрозою для проведення Євро дві тисячі шістнадцять. Точної дати початку страйку поки не називається.
У Швейцарії відбулась офіційна церемонія відкриття найдовшого і найглибшого у світі залізничного тунелю – Готардського. Його довжина п'ятдесят сім кілометрів. Будівництво тривало сімнадцять років. На прокладання шляху через Альпи витратили близько одинадцяти мільярдів євро.
До речі, Готардський тунель майже на сім кілометрів довший за знаменитий Євротунель під Ла-Маншем. Більше новин на сайті Deutsche Welle українською. Хай щастить!